Чому ви виглядаєте і відчуваєте себе набагато старше, аніж в паспорті? Здавалося б, тіло кожні 7 років оновлюється, а ви цього на собі не помічаєте. Справа тут не у віці клітин, а в тому, на які клітини вони оновлюються, тобто яка якість оновлення. Уявіть свій дім. І кожні 7 років ви оновлюєте кожну цеглину свого будинку. Тобто як уникнути ситуації, коли дім начебто й оновлений, але при всьому цьому руйнується ще швидше? Просте питання, а на які цеглини ви оновлюєте? На дійсно міцні чи це крихкі цеглини? І наскільки якісно і надійно ці цеглини взаємодіють між собою? Насправді нові клітини – це не якась там магія, це простий фізіологічний процес. Кожна клітина формується, базуючись на тому, які у вас думки, як ви їсте, як ви спите, чим ви дихаєте, то який ваш щоденний вибір. Тіло не стільки оновлюється, скільки відбудовується. І те, що ви в нього закладаєте, воно автоматично стає вами, вашою новою версією. Хочете мати нове тіло, ще більш сильніше, витриваліше, привабливіше, замість зношеного за чергові 7 років? Тоді дбайте про нього правильно. Деталі в моєму телеграм-каналі «Здоров'я 5.0». Кнопку на приєднання знайдете за посиланням у шапці профілю.